Вітаю! Мене звуть Володимир Кремінь. В ефірі телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба» і випуск новин від вісімнадцятого липня п'ятниці. Про останні події, які відбувалися в місті на кінець робочого тижня, вам розкажуть наші кореспонденти. Ну а я розповім коротко про головні події. сімнадцятого липня в Дніпродзержинську відкрили пам'ятник директору-розпорядника Дніпровського заводу Ігнатію Ясюковичу і реконструйовану одноіменну площу. Бійці з правого сектору тепер мають в своєму арсеналі всюдихід Б Р Д М «Вікінг». Цей транспорт військовим передали наші земляки. Розширену міжвідомчу нараду провели днями у прокуратурі Дніпродзержинська. Про свою діяльність звітували районні та міські прокурори. сімнадцятого липня в Дніпродзержинську відкрили пам'ятник директору-розпоряднику Дніпровського заводу Ігнатію Ясюковичу і реконструйовану одноіменну площу на честь видатного промисловця. Ініціатором інфраструктурного оновлення виступило керівництво Дніпровського металургійного комбінату з нагоди свого сто двадцятип'ятиріччя та Дня працівників металургійної та гірничо-видобувної промисловості.
Увіковічити образ засновника меткомбінату у бронзі та граніті зібралися представники влади міста та області, керівництво підприємства, безпосередні учасники, заслужений архітектор Гарнік Хачатрян, краєзнавець Олександр Слоневський та інші чисельні гості і мешканці міста. Ігнатій Ясюкович – талановитий інженер, економіст і меценат, завдяки якому маленьке селище Кам'янське перетворився на розвинений промисловий центр, а Дніпровський завод придбав славу одного з найпотужніших підприємств Європи. Відкрив урочисте свято генеральний директор Д М К Д Максим Завгородній.
Нынешний год юбилейный для Дзержинки, Дзержинке сто двадцать пять лет. И, в общем-то, по большому счету мы хотели отметить в этом году того, кого можно назвать отцом комбината, Игнатия Ясюковича.
Те, що сьогодні для нас є пам'ятниками історичної цінності – православна церква, костел, будинок заводоуправління, так званий офіцерський клуб, нині музей комбінату, краще на той момент клуби літній та зимовий, були побудовані Ясюковичем, і у тому числі за його особисті гроші, додав Максим Сергійович. Представник Дніпропетровської облради Дмитро Безуглий, привітавши металургів зі святом, сказав, що відкриття пам'ятника Ясюковичу – це перш за все пам'ять про людей праці, всіх тих, хто працював та буде працювати. Також у числі офіційних гостей, присутніх на заході, дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов, який висловив слова вдячності представникам металургійного підприємства і те, що вони також продовжують традиції засновника і все роблять для розвитку рідного міста.
Я не можу не підкреслити, не подякувати за таке відношення з боку нашої корпорації Е С Д, з боку керівництва металургійного комбінату, з тою любов'ю відносяться до міста.
До дніпродзержинців звернувся фінансовий директор корпорації С Д Євген Потапов, сказавши, що Ігнатій Ясюкович був дійсно щасливою людиною і є прикладом для них. Це в першу чергу керівник, і важливо, як він жив, що робив і що про нього згадають нащадки. І не тільки через сто двадцять п'ять років. І саме до цієї дати комбінат підійшов з великими досягненнями.
Без преувеличения можно сказать, что нынешнее поколение металлургов закладывает фундамент для следующего этапа развития. Мы построили с вами прокатный стан, построили пылеугольное топливо. У нас масса дальнейших планов по развитию, по увеличению объемов производства, по решению экологических вопросов.
Саме такими досягненнями ми можемо хоч трохи зрівнятися з тими, хто будував завод. А найкращий подарунок до Дня металурга та ста двадцятип'ятиріччя меткомбінату – це розвиток підприємства та міста, завершив Євген Володимирович. І сьогодні Дніпродзержинськ, а особливо його історична частина, де розташований меткомбінат, набуває сучасного вигляду.
Плеяда подій до Дня металурга продовжилася відкриттям побутового корпусу для працівників Дніпровського меткомбінату. Реконструкцію побутового корпусу розпочали ще рік тому. Сьогодні він має сучасний вигляд як зовні, так і зсередини. Символічну стрічку перерізали генеральний директор Д М К Д Максим Завгородній та голова профспілкового комітету Микола Колючий.
У загальнокомбінатівському побутовому корпусі буде обслуговуватися майже тисяча металургів, де встановлено нове обладнання, шафи для зберігання та пилоочищення одягу. Усі, хто буде користуватися послугами корпусу, матиме свій власний електронний ключ. І право першим відкрити двері було надано Євгену Потапову, фінансовому директорові корпорації С Д. І це дійсно історична подія, адже у підприємства починається новий етап життя, сказав в інтерв'ю Євген Володимирович. І сьогодні можна з певненістю дивитися у майбутнє.
То есть сегодня мы не только можем рассказать о своих планах, но и можем с уверенностью сказать, что мы знаем, как реализовывать эти планы, мы будем двигаться дальше. И когда будет следующий юбилей через пять лет, мы покажем достижения еще больше.
Вкладаючи сили і кошти у реконструкцію підприємства, не обходять стороною і його соціальну частину. І за словами генерального директора Д М К Д Максима Завгороднього, він також є частиною і підприємства, і міста у цілому. І з теплотою відноситься до свого дітища, і радий, що разом з усіма створює цінності.
И руководство корпорации, акционеров о том, что они относятся к этому с пониманием, потому что мы только выходим в положительную зону финансовых результатов комбината, тем не менее мы это уже делаем.
Оглянувши оновлений побутовий корпус, міський голова Станіслав Сафронов відзначив, що приємно те, що сьогодні і дирекція, і корпорація турбуються про побут своїх працівників, тобто мешканців нашого міста.
Надання їм такої переваги в їх роботі, в їх створенні биту – це дуже важливо для людей.
І у черговий раз подякував за співпрацю з містом, яка йде на користь громаді та безпосередньо представникам металургійного підприємства, на захисті яких стоїть серйозна профспілкова організація на чолі з Миколою Колючим, який додав, що робочий день металурга розпочинається Саме звідси, з побутового корпусу, ним же і закінчується.
Фактор, который влияет и на настроение относительно труда.
Також у цей день на Дніпровському меткомбінаті відбувся урочистий рапорт з нагоди професійного свята металургів та гірників України. Серед присутніх Віктор Сергієв, радник голови Дніпропетровської О Д А, Дмитро Безуглий, заступник голови Дніпропетровської обласної ради, міський голова Станіслав Сафронов, Євген Потапов, фінансовий директор корпорації «Індустріальний союз Донбасу», генеральний директор ПАТ «Дніпровський меткомбінат» Максим Завгородній, голова профкому комбінату Микола Колючий та чисельні гості і представники підприємства.
Розпочавши святковий рапорт, генеральний директор Д М К Д Максим Завгородній наголосив, що у зв'язку з святкуванням Дня металурга до різних нагород представлено більше двохсот вісімдесяти чоловік. Присвоєно звання ветеран праці Дзержинки ста сорока восьми працівникам та колишнім робітникам меткомбінату. Вітальне слово від губернатора області представникам металургійного підприємства передав радник голови Дніпропетровської О Д А Віктор Сергєєв, надавши високу оцінку роботі.
Свое сто двадцатипятилетие в этом году коллектив, который отмечаете вы праздник, вы встречаете на взлете. И взлет этот прежде всего инвестиционный, и это очень важно и вовремя. Вот. И это, пожалуй, самая главная отличительная черта вашего металлургического предприятия, ну и на фоне всей Днепропетровщины, я думаю, на вс-, на фоне всей Украины.
Далі вісім металургів були нагороджені почесними грамотами та подяками голови Дніпропетровської О Д А. До поздоровлень приєднався Дмитро Безуглий, заступник голови Дніпропетровської облради, додавши, що головна особливість цього свята – це люди праці. Наразі керівництво області розуміє, що вся гірничо-металургійна галузь є основою економіки області та України.
Не секрет, если я буду говорить о том, что Днепропетровск, Днепропетровский регион сегодня является основным как бы оплотом и базовым, базовой областью в обеспечении этой экономической безопасности, потому что, скажу честно, если завтра, не дай бог, ляжет Днепропетровская область в плане промышленности, ляжет вся Украина.
У цьому і полягає основна відповідальність перед представниками області та підприємств. І вже після промови ще п'ятеро чоловік отримали почесні грамоти від облради і шістьох відзначили відзнаками міського голови Станіслава Сафронова, який в свою чергу зауважив на важливості Дніпровського меткомбінату для міста.
Если есть и работает в городе наш Днепровский металлургический комбинат, значит, есть основания и надежда на полноценную жизнь наших горожан, нашей громады.
Генеральний директор Д М К Д Максим Завгородній у своїй промові відзначив, що сто двадцятип'ятиріччя – це свого роду підведення підсумків та планування майбутнього. І до того ж реально усвідомлює усю відповідальність, накладену на підприємство з точки зору бізнесу, економіки та соціального захисту.
Осваивали те инвестиции, которые есть, выполняли и перевыполняли взятые обязательства по выполнению финансовых показателей. На нас достаточно высокая Ответственность социальная и с точки зрения налогов, и с точки зрения воспитания детей, и взаимоотношений с самыми низкозащищенными слоями населения. В общем и в целом мы, получаемся, и металлург, и, и, наверное, локомотивом экономики на сегодняшний день Украины, потому что другого локомотива нет. В общем, все очень серьезно.
А також побажав усім тільки мирного неба над головою. І саме за таких умов можна досягти більшого. Максим Сергійович привітав голову профспілкового комітету Миколу Колючого і подякував за плідну працю. Також нагородив його заступника Євгена Бакулкіна, голову П К С Ц «Дзержинка» Сергія Бурхана та директора дитячої здравниці Тетяну Задьору, на яких покладена велика відповідальність у соціальному плані. Микола Семенович, звернувшись до своїх колег з привітанням, нагадав про тих хлопців, які сьогодні пішли з комбінату відстоювати незалежність нашої країни.
Все у нас восстановится. За сто двадцать пять лет все было, но мы с вами живы, комбинат работает, и я думаю, и этот раз беда обойдет нас стороной, и мы будем с вами сильны. С праздником вас!
І завершальне слово було надано фінансовому директорові корпорації С Д Євгену Потапову, який подякував за працю. До того ж нагадав про введення в експлуатацію нових інвестпроєктів, які і є основою майбутнього Д М К Д.
За этими простыми словами кроется, ну, это больше трёхсот миллионов долларов инвестиций, которые мы сделали с вами, ну, пожалуй, в самые, наверное, тяжелые годы, которые пос-, точно за последние пятнадцать лет были, э, в жизни комбината.
А сьогодні головне – виправдати довіру акціонерів. І від кожного залежить майбутнє не тільки підприємства, а й власне. До того ж, до Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості виплачено заохочувальних премій працівникам та колишнім працівникам комбінату на загальну суму більше одного мільйона гривень.
Розширену міжвідомчу нараду провели днями у прокуратурі Дніпродзержинська. На захід були запрошені представники правоохоронних органів, міської влади та громадськості. Про свою діяльність звітували як прокурор міста, так і районні прокурори. Детальніше по темі дивіться у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
Як зазначив прокурор Дніпродзержинська Андрій Храпливий, сьогодні органи прокуратури вживають масові заходи, які спрямовані на протидію корупції.
Забезпечено розслідування, направлено до суду два кримінальних провадження про корупційні злочини. Складено шість протоколів про адміністративні корупційні правопорушення, із яких усі шість розглянуто, винесено рішення, накладено штрафи.
Багато чого вдається здійснити завдяки спільній роботі із органами суду. Та є ще недоліки, над якими до кінця року слід старанно попрацювати.
Щодо кримінальних справ, які направлені по старому У П К і знаходяться в судах. У нас таких справ було дев'ятнадцять. І також, дякуючи тому, що є порозуміння з судами, ну, я думаю, що про це Віктор Максимович наголосить окремо і скаже своє бачення, як нам покращити даний напрямок роботи. Ну, тільки тими сумісними зусиллями, які ми приклали, зменшено залишок кримінальних справ до максимального до тринадцяти. Я хотів би сказати, що це, на жаль, ще велика кількість справ, які знаходяться на розгляді.
Сьогодні прокуратурою Дніпродзержинська розроблено спеціальну програму, якою передбачено низку заходів, спрямованих на вирішення проблемних питань саме у прокурорській діяльності.
Органами прокуратури міста у поточному році вживались узгоджені дії з державними, правоохоронними та контролюючими органами щодо протидії злочинності та корупції, усуненню порушення конституційних прав і свобод громадян, захисту їх прав, інтересів держави. Зокрема, у поточному році прокуратурою міста проведено одну координаційну та одну міжвідомчу нараду за участю прокурорів підпорядкованих районів та керівництва органів внутрішніх справ міста.
За шість місяців поточного року у порівнянні з аналогічним періодом минулого знизилася кількість розбійних нападів на двадцять вісім відсотків, пограбувань на тридцять сім відсотків, крадіжок чужого майна на сорок відсотків. Та разом із тим на десять відсотків збільшилася кількість навмисних вбивств. Розглянули на засіданні і питання громадських звернень, адже люди скаржаться на те, що зазвичай вони здійснюються неналежним чином.
На сьогоднішній день побудована робота так, що на, на особистий прийом, коли громадяни хочуть попасти, вони можуть попасти до прокурора любої ланки в будь-який час. Якщо будуть кому відомі факти про те, що громадяни не можуть добитися до прокурора району на особистий прийом, будь ласка, повідомляйте про це прокурору міста.
Так, за перше півріччя поточного року прокурори Дніпродзержинська особисто прийняли чотириста вісімдесят п'ять громадян. Звітували щодо своєї діяльності і районні прокурори.
Протягом поточного року прокуратура району вживалися організаційно-практичні заходи щодо подолання заборгованості зі сплати платежів, завдяки чому вдалося утримати зріст податкової заборгованості, знизити заборгованість по страхових внесках до пенсійного фонду з двох до одного і трьох мільйонів гривень, єдиному соціальному внеску, заборгованості за спожиту теплову енергію.
Позитивна тенденція в тому, що активізовано роботу не тільки на цьому напрямку, а й в сфері економічних відносин збільшилась кількість розпочатих прокуратурою перевірок. А це і у сфері оподаткування, і в бюджетній сфері, в сфері ПЕК, державної та комунальної власності.
Виступив на нараді і голова Заводського суду Віктор Ізотов.
За півріччя розглянуто в провадженні Заводського суду шість тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять справ. Це найвищий показник в області.
І всього триста п'ятдесят з них кримінальних справ.
На думку судді, одним з проблемних питань, які сьогодні призводять до затягнення розгляду справи, є присутність свідків потерпілих на засіданні. Адже за новим законодавством наявність цих людей повинен забезпечувати орган обвинувачення.
Ріже слух, совість і нерви, коли встає прокурор і каже, прошу відкласти справу у зв'язку з неявкою свідка. А що, так буває? Я пропоную якось, може, е, доручити слідчому, який вів справу, не випускати його з-під контролю, поки не буде вирок. Може, в обов'язок йому таке й поставити.
Також останнім часом дуже знизилася якість складання обвинувальних вироків. Причина – недосвідчені молоді кадри, які займаються складанням цих документів. Така ж проблема і із складанням адміністративних протоколів.
Вся ваша праця, вона ж завершується рішенням, ухвалою суду. І тому, якщо якісь недоліки десь, то, звісно, і звідсіля хто винен? Суд, волокіта в суді. А як ти розглянеш той адміністративний протокол, де зовсім нічого не зазначено? По-перше, повертаємо на, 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 до, до оформлення, приходить те ж саме. Знов повертаємо, поки ми туди працюємо, стекли терміни притягнення до адміністративної відповідальності.
Віктор Ізотов бачить вирішення цієї проблеми у постійному підвищенні рівня кваліфікації молодих кадрів та наданню їм допомоги більш досвідченими працівниками.
Бійці з правого сектору тепер мають в своєму арсеналі всюдихід Б Р Д М «Вікінг». Машина, звісно ж, не броньовик, кажуть військові, але в порівнянні з джипом має більше технічних можливостей. Цей транспорт військовим передали наші земляки, депутат міської ради Андрій Плахотник та заступник міністра Ж К Г Андрій Білоусов. Вже сьогодні правий сектор прийняв машину і переправить її в зону АТО.
Лідер обласного правого сектору Ростислав Винар повідомляє останні новини з фронту.
Розвідувально-диверсійний підрозділ Добровольчого українського корпусу правого сектору провів успішну бойову атаку в співдії з дев'яносто третім корпусом Збройних сил України. Значить, були відкориговані вогонь артилерії, було знищені два установки «Град» і розгромлений загін терористів, зокрема два серед них вбито, а решту розбіглися. Тобто це показує те, що наші хлопці воюють, воюють успішно, і ця машина буде дуже хорошою підмогою в їхній боротьбі.
Ростислав Винар розповідає, військовим вже неодноразово допомагали приватні підприємці міста, керівники заводів, крупних підприємств.
Я хочу сказати, що переважна більшість ділових людей нашого міста відгукнулись на мій заклик, коли я з трибуни міської ради попросив їх про допомогу.
Ця машина спочатку була придбана власниками для мирних вилазок на природу і активного відпочинку. Тепер її буде перероблено для роботи у військових умовах.
Решили, что Не то время сейчас, чтобы развлекаться, поэтому я там товарищам сплотил какие-то ихние доли, мне помог мой товарищ Андрей Белоусов, и хотим эту технику передать э, все-таки в антитеррористическую операцию. Внести свой посильный вклад в мир э, на нашей земле.
Ідея передачі транспорту у депутата виникла на останній сесії міськради, коли лідер обласного правого сектору просив у підтримку військовим техніку, транспорт на кшталт пікапу Ель двісті.
Да, пускай он может быть и демилитаризированный, но все равно это лучше, чем, чем Л двести. То есть все равно тут есть какая-то броня, все равно есть какие-то проходимые свойства. Эта машина ездит везде, она плавает, то есть она может быть эффективно использована в боевых условиях.
Солдати кажуть, їм зараз все доречно. З технікою в них, розповідають військові, не просто важко, а взагалі нічого немає. Тож кожна машина в роботу.
Вона броньована, ти треба єдине, що скло, власне, убезпечити. От приїхали наші хлопці з зони бойових дій і зараз будуть її приймати.
Її треба все переробляти, все кругом треба бронірувати, це знімати багато. Ну, це катер прогулочний. Ну, ми зробимо з неї.
За словами лідера обласного правого сектору, у їхніх військових на фронті настрої рішучі. Останні трагічні події посилили жагу до перемоги. Правий сектор вдячний всім за підтримку і сподівається, що військові дії скінчаться вже восени.
Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» також продовжує надавати допомогу вимушеним переселенцям із зони АТО. З п'ятнадцятого липня фондом організовані прийоми лікарів у гуртожитках Кривого Рогу, в яких проживають переселенці з Донецької та Луганської областей.
Відтепер переселенці мають і кваліфіковану медичну допомогу. Фондом «Українська перспектива» для кожного лікаря, який проводить такі прийоми, придбано необхідне обладнання та медикаменти. Також надається допомога і по забезпеченню медичними препаратами переселенців, які мають хронічні захворювання. Медичну допомогу лікарів можуть отримати всі зареєстровані переселенці, які тимчасово проживають в Кривому Розі.
На территории нашего центра находятся три общежития. Это Пулковский два, это Харитонова восемнадцать и на улице на Туполева улице, это авиаколледж. Вот, где эти активно эти общежития принимают переселенцев вот, из зоны АТО. И наши специалисты нашего центра оказывают медицинскую помощь всем нуждающимся. И врачи, и медсестры наши участковые, вот, нуждающимся оказываем медицинскую помощь.
Також в рамках програми «Надай допомогу» фонд вивіз вже більше п'ятисот дітей із зони конфлікту. Вони розміщені в таборах в Генічеську, Скадовську та Кривому Розі. Діти забезпечені всім необхідним. Фондом налагоджена постійна робота з доставки гуманітарної допомоги мирним жителям. Понад шістдесят тонн гуманітарних вантажів вже передані до лікарень, таборів і соціальних установ Донбасу. Таким чином, фондом надається масштабна та різнобічна допомога мешканцям Донбасу та тим, хто був вимушений покинути свою домівку.
Фонд Александра Вилкула продолжает оказывать гуманитарную помощь людям, которые прибыли из Луганской и Донецких областей. К сожалению, динамика Прибытие людей э, позитивное, и на сегодняшний день уже около свыше тысячи человек прибыло в наш город для того, чтобы здесь найти убежище от э, войны. Э, Растет динамика прибытия людей, растет проблемы, с которыми люди сталкиваются, потому что приехали на новое место, необжитое. Вот. Достаточно много людей проживает в общежитиях, и именно вот на этих людей мы скоординировали свои усилия в отношении оказания им социальной и медицинской помощи.
Саме завдяки тому, що у нас в країні є багато небайдужих людей, ми зможемо перемогти наше спільне лихо. Все в наших руках, бо саме наше добро може врятувати світ.
З нагоди Дня металурга та сто двадцять п'ятої річниці від дня заснування металургійного комбінату народний депутат України Костянтин Гузенко завітав до визначних працівників меткомбінату, героїв соціалістичної праці, почесних громадян міста та активних громадсько-політичних діячів Івана Чернецького і Сергія Гладкого, щоб висловити їм слова щирої поваги та привітати з наступаючим святом. Народний депутат України Костянтин Гузенко з глибокою повагою ставиться до високих заслуг героїв соціалістичної праці і вважає необхідним приділяти їм всебічну увагу та допомогу.
У нашому місті мешкає унікальна родина, де чоловік і дружина обоє мають звання героїв соціалістичної праці та почесних громадян міста. Тільки Сергій Федорович здобув звання, працюючи металургом, а Тамара Федорівна – будівельником. Попри хворобу, Сергій Федорович у доброму гуморі і радий гостям. Каже, їм дуже приємно, що народний депутат завітав на вогник. Гостину приймає і родина Чернецьких. Іван Андрійович роками віддано працював на комбінаті. У шістдесятих був депутатом Верховної Ради України. Дружина протягом шістдесяти років його незмінний супутник і друг. Герой соцпраці розповідає, сто двадцять п'ята річниця від відкриття медкомбінату – визначна подія.
Очень рад, Константин Александрович, что вы сегодня приехали нас поздравить. Это замечательное событие в этой нашей жизни. Почему? Потому что мы, металлурги, всегда в таком состоянии, когда отдавали всю свою жизнь, свою способность и всю энергию на благо нашей Родины, на благо нашего города. И вот сегодня депутат Верховного Совета, наш городской, которого мы избирали, пришел нас, металлургов, поздравить.
Дуже подобається герою соціалістичної праці ідея відкриття площі імені Ясюковича, першого директора медкомбінату. Каже, це те, що потрібно було робити у нашому місті. Він побажав підприємству подальшого розвитку і привітав металургів.
Всем крепкого здоровья, особенно молодому поколению, чтобы они трудились хорошо, перенимали опыт старшего поколения и были всегда на уровне всех тех традиций, которые мы достигали в свое время.
З наступаючим святом вітає металургів і народний депутат України. Він зауважує, їхні надбання – безцінний приклад для сучасників і сподівається на спадкоємність поколінь.
Что когда такие люди есть, то в, в Украине все будет бла- благополучно. Спасибо вам за труд, спасибо вам <clears throat> за то достояние, ну, которое вы, вы создали.
Спасибо вам, что вы передаете нам эту э, преемственность. Но, пользуясь случаем, я хочу по- поздравить всех ветеранов э, нашей славной Дзержинки, всех трудящихся. Пожелать мира, добра, всем крепкого здоровья, процветания. С праздником!
Спасибо большое.
У Львові на блакитних доріжках п'ятдесятиметрового відкритого басейну Міністерства оборони України чотири дні паралельно проходили Кубок і чемпіонат країни з плавання. На Кубку України змагалися хлопці до шістнадцяти років та дівчата до чотирнадцяти. На чемпіонаті хлопці до чотирнадцяти та дівчата до дванадцяти років.
Серед більш ніж семисот плавців не загубилися й вихованці дніпродзержинських тренерів Дмитра Краєвського, Андрія Сидорченка та Геннадія Коломойця, що представляли спортивні товариства «Спартак», «Промінь» та «Авангард». У перший же день змагань чемпіоном України став Владислав Дмитрук, який показав на стометрівці брасом час трохи більше хвилини. А в Кубку країни на п'ятдесяти метрах вільним стилем другим проплив Олександр Мороз. Заключний день змагань став срібним для Олександра Мороза, Марії Мельничук і Маргарити Жили. На третю сходинку п'єдесталу пошани піднімався Олександр Андрієнко. До речі, Марія Мельничук і Маргарита Жила виконали норматив майстра спорту. Всього ж за чотири дні змагань плавці з Дніпродзержинська завоювали шість медалей – одну золоту, чотири срібних та одну бронзову.
І далі перейдемо до погоди. На вихідні дні метеорологи обіцяють у місті мінливу погоду. У суботу вдень ясно, вранці та ввечері чекайте на грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс двадцять один градус, вдень до двадцяти дев'яти вище нуля. Неділя буде сонячною та сухою. Термометри покажуть вночі плюс двадцять, в денний час близько тридцяти градусів справжньої спеки. Вітер впродовж вихідних мінливий до чотирьох метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Наостанок хочу ще раз привітати усіх із Днем Металурга і згадати слова Максима Горького. День – це маленьке життя, і треба прожити його так, щоб тобі раптом подарували ще одну добу. Тож цікавих та насичених вам вихідних і до зустрічі!